Одразу два райони без води. У селі Домажир стався масштабний прорив магістрального водогону, який проходить під річкою. І виявляється, що відремонтувати його не так вже й легко. Проблему люди помітили ще вчора ввечері, але лягали спати із вірою у те, що вже зранку зможуть відкрити крани і побачити омріяне H2O. Однак, попри намагання комунальників залатати прорив, виправити ситуацію протягом ночі так і не вдалося. У мерії кажуть, що полагодити важко через масивне підтоплення. На допомогу водоканалу прийшли рятувальники, аби відкачати воду. А вже зранку ситуація покращилася і комунальники змогли змонтувати хомут. Для того, щоб люди не залишилися без води, мерія організувала довіз водовозами одразу на кілька локацій у Шевченківському та Залізничному районах. І до них вишукувалися величезні черги.